Золота осінь – чарівний час кружіння різнокольорового листя з дерев на землю. Але ж одночасно з тим процес прибирання на присадибній ділянці восени стає нескінченним. Покінчено з перенапруженням під час робіт у саду. Впевнено, наголошуємо ми одразу, як тільки-но разом з командою магазину «Добрий господар» випробували довгоочікувану новинку від бренду «STIHL» – акумуляторний садовий пилосос S H A п'ятдесят шість.
Рекомендуємо звернути вашу увагу на акумуляторний садовий пилосос STIHL S H A п'ятдесят шість. Цей універсальний пристрій працює на вашій ділянці тихо і неймовірно зручно. Він легко і швидко перетворюється з повітродувки на пилосос і назад без додаткових інструментів. Збирати листя він може навіть на кам'яних грядках або гравійних доріжках. Гравій не підіймається у повітря, це забезпечує спеціальна дугоподібна форма труби для всмоктування. Але він здатен збирати не тільки листя, а й обрізки живоплоту, які подрібнюються безпосередньо у пристрої.
Пилосос, мішок на сорок літрів, патрубки для всмоктування або видування повітря, ремінь для кріплення або переноски на плечах з функцією регулювання по довжині. В такій комплектації ви отримаєте покупку, яка доповнить ваш набір, якщо ви вже маєте інструменти STIHL акумуляторної системи А К. Зарядний пристрій і акумулятор в такому випадку докупати не доведеться.
Завдяки тихій роботі безщіткового двигуна та літіонних акумуляторів від системи STIHL А К ви можете використовувати пилосос STIHL S H A п'ятдесят шість для прибирання в шумочутливих місцях. Він не навантажує м'яза і дуже зручний. Вага моделі без акумулятора всього три і два кілограми. При цьому зусилля нагнітання повітря складає вісім ньютон. Як опцію можна використовувати вигнуте плоске сопло, яке дозволяє більш ефективно здувати скошену траву улітку або свіжий сніг узимку.
Потужність всмоктування та видування ви можете безперервно регулювати та адаптувати до своїх вимог за допомогою ось такого регулятора швидкості. В обох робочих режимах обертова ручка пилососу S H A п'ятдесят шість підтримує ергономічне робоче положення зі зручним керуванням.
Зібравши, наприклад, листя докупи, режим пристрою S H A п'ятдесят шість легко можна змінити з повітродувки на садовий пилосос. Як ми казали на початку, зробити це надзвичайно швидко і легко, кількома простими кроками без додаткового інструменту. Ось так.
Миттєве перетворення. Тепер регулюємо ремінь під свій зріст, натискаємо на важіль і вперед. Матеріал, що всмоктується, подрібнюється всередині металевим ножем і транспортується безпосередньо в збірний мішок на сорок літрів. Сумка для збирання висить прямо на вакуумному подрібнювачі, тому вам не доведеться носити її через плече. Завдяки асиметричній формі збірника у вас буде багато місця для ніг.
Як додаткова опція ми можемо використовувати й окремий мішок, що розміщується на плечі. Це класика, можливо, комусь так буде зручніше. Крім того, існують спеціальні мішки, які не пропускають пил.
Після того, як мішок заповниться, його треба звільнити. Дуже довга блискавка дозволяє легко спустошувати подрібнений матеріал. Очистити сам пристрій теж нескладно. Великі доступні отвори дозволять зробити це швидко і легко. І на завершення команда магазину «Добрий господар» радить: встигайте спостерігати за кружінням листя і майте час, щоб обіймати своїх рідних. А про те, щоб ви користувалися тільки якісним і ефективним інструментом, вже турботливо подбав німецький виробник «Штіль». Заходьте до магазину «Добрий господар» і обирайте свою модель, професійні консультації і надійний сервіс.